Сталося те, про що я вперше казав в ефірі каналу Костильов Лайв від 13 травня. Можете перевірити.
Зараз багато інформації йшло, тому що його можуть десь, щось з ним може статися. От Трамп, він стане президентом чи ні?
Я бачу, що стане, <laughs> і його не вб'ють. Ні.
Тобто ви все-таки він стане президентом?
Я бачу, що він йде до цього. Також у мене на каналі є відео від липня цього року, де я знову повторив своє передбачення про те, що президентом стане Трамп. Нагадую, що це було до того, як Байден відмовився від участі у виборах, до першого, другого і третього замаху на Трампа, до зростання популярності Гарріс. Якщо в липні після замаху ще можна було на основі зростання популярності Трампа припустити його перемогу, то в травні точно ні. Тому моє передбачення було швидше інтуїтивним, заснованим на розвитку глобальних подій. Загалом це бачення не змінилося і зараз, хоча деякі речі стали більш очевидними, напевно. Якщо я очікував, що після приходу Трампа війна буде заморожена на термін його повноважень, то зараз з'явилося стійке відчуття, що Трамп не дотягне до кінця свого терміну. Крім того, раніше у мене було також відчуття, що наступним президентом США буде жінка. Коли Байдена замінили на Гарріс, я мало не засумнівався в собі, подумав, невже вона прийде зараз? Але все ж упевненість в перемозі Трампа взяла верх, і я не лише у себе, але й в інших інтерв'ю на інших каналах весь цей час озвучував лише один прогноз щодо переможця виборів. Зараз я раптом усвідомив це подвійне відчуття. Воно було як накладення один на інше. І, по суті, думаю, воно ще здійсниться. Тепер, коли Трамп обраний, я зрозумів, що Гарріс має прийти під час президентства Трампа. Як це може статися? Трамп справді робитиме все, щоб заморозити війну на термін свого президентства. Важливо підкреслити, що вже зараз він знає, що не зможе балотуватися знову, та й вік знову ж таки.
Тому його мета залишитися героєм, рятівником Америки. Іншими словами, хайпануть. Ну а для розумної людини хайп – це влада та гроші. І у випадку Трампа не для себе, а для своїх нащадків роду. Він розраховує стабілізувати світову ситуацію на найближчі 4 роки і прекрасно розуміє, що після цього конфлікт розгориться з ще більшою силою. Але для всього світу це виглядатиме так, ніби новий президент після Трампа не впорався, розумієте? І цим новим президентом може бути Камала. Але хіба Камала цього не розуміє? Навіщо їй йти на вибори після Трампа, щоб стати цапом відбувайлом? Але розрахунок Трампа виявиться невірним. Очевидно, він домовиться з Путіном, мовляв, заморожуємо по лінії фронту, Україна не вступає в НАТО, та і взагалі ми, США, фактично припиняємо участь у НАТО. А ти не нападаєш протягом мого терміну. Це виглядає як перемога Росії, але я впевнений, що не добити НАТО, яке не вийшло згідно з ультиматумом РФ на кордони 97-го року, не влаштує Путіна. Тому, отримавши своє від війни в Україні, він обдурить Трампа, перегрупується і нападе на Балтію протягом терміна Трампа. Таким чином, Трамп виявиться не героєм, а вигнанцем, який практично знищив імідж Америки, віддав свої позиції і позбавив її світового лідерства. В Америці відбудуться серйозні політичні зміни. Я думаю, що ми можемо побачити, як Трамп через імпічмент піде з посади достроково, а Гарріс прийде вже як мати-рятівниця. Однак їй доведеться скоріше будувати нове, ніж рятувати старе. Іначе все виглядає так, ніби план Путіна щодо руйнування світової системи і західної цивілізації спрацював. Але я впевнений у тому, що саме це і стане для світу серйозним потрясінням, про яке я говорив раніше, і в результаті якого почнеться побудова нової цивілізації, більш досконалої, ніж раніше, більш швидкої і реактивної, як того вимагає прогрес, еволюція людства. Думаю, що лідер в західній цивілізації зміниться і ним стане нині субдомінантний Євросоюз. Після втрати орієнтації на США, самостійної перемоги над Росією, він усвідомить свою силу та лідируючу роль.
Так часто трапляється з людьми. Є домінуючий лідер, а його друг тиха сіра миша. Але лідер йде, і в цій миші відкривається багато талантів. Таким чином, у підсумку вже зараз формуються кордони майбутнього лідера однієї з полярностей біполярного світу.